Вітання всім моїм підписникам і не тільки. Цю піцу я готую дуже давно і зараз хочу поділитися цим рецептом. Піца готується дуже просто, легко і з доступних продуктів, дуже смачна. А головне те, що вона готується на пательні. Приготувати тісто простішого немає. Треба змішати майонез, сметану, яйце, борошно, трошки посолити. А ще я додала трошки сушеного листя базиліку, але це як ви хочете. По кількості борошна дивіться самі, але консистенція тіста має бути як густа-густа сметана. Ну все, тісто готове. На холодну, обов'язково холодну пательню додаємо трохи олії. На пательню викласти тісто, рівномірно розподілити. Це буде основа для піци. Саме рецепт цього тіста має бути витриманий, а все інше наповнення піци – це вже як бажаєте. Або те, що у вас є в холодильнику. Першим на основу я покладу кетчуп. Такими невеликими крапочками буде достатньо. Далі я використаю два види ковбаски. Нарізавши їх тоненькими кружальцями або півкружальцями, як вам зручно. Далі поверх кетчупу я викладаю один вид ковбаски. Поверх ковбаси викладаємо тоненько порізаний томат. Зверху ще одну ковбаску викладаємо.
Друзі, ви можете використати і рибу, і м'ясо, і гриби, що у вас є і що ви любите. Грудочку м'якої моцарели порізати кружочками і викласти поверх піци. Можете посолити піцу за смаком, але я не солила. Там є два види ковбаси, там є сіль, яку я додавала в тісто, майонез, тому не треба було. Візуально виходить дуже гарно. Тепер накрити цю всю красу потертим твердим сиром, будь-яким. В мене було два маленьких шматочки різного сиру, я їх стерла і пустила на піцу. Друзі, хто ще не підписався на канал, швиденько підпишіться та поставте лайк під відео. Навіть дізлайк можете поставити та написати коментар. Готувати піцу треба на мінімальному вогні. Як же вона апетитно виглядає? Згодні зі мною? Тепер по часу приготування. Готувати треба приблизно півгодини, але періодично дивіться на дно. Піднімайте і підглядайте, щоб дно не підгоріло. Якщо це буде мінімальний вогонь, то піца не підгорить. Готова піца дуже легко з'їжджає з пательні на блюдо. Піца готова. І я вам дуже рекомендую, спробуйте її приготувати. Готується дуже просто, дуже смачна, і вам вона зайде, будете готувати її і потім. Тим більше, що можна кожен раз готувати різну піцу. Тісто однакове, а наповнення різне. Я дякую вам за перегляд мого відео і чекаю вас на моєму каналі. Тут буде ще багато цікавих рецептів.